Всім привіт із сонячної Італії. Вже, напевно, півгодини йду. Думаю, що його почати. Я ж, як завжди, починаю з одного, а закінчую іншим. Знову про чоловіків. Ну, як не крути, ми живемо серед них, вони серед нас. Оскільки я в Італії вже живу дев'ять років, і цих дев'ять років маю стосунки з одним італійцем. Е- І взагалі, ну, я можу по цьому розказати, потім, що було зі мною. І плюс іще, ми тут в еміграції. Так, ми можемо знімати безглузді відео, щоб спілкуватися з вами. Тому що нам не вистачає спілкування. У мене залишились дві-три подруги в Україні, з якими ми от приходили, говорили там про своїх чоловіків, як що в кого, робили висновок, що в усіх все одинаково, а ти зроби так, а ти зроби так, щоб легше жилося отут. Окей. Знаєте, як ото не випиває тільки туди, не б'є, більш-менш про щось думає, треба руководити. Що зробиш? Тут у мене нема такого. От навпаки, я вийшла заміж тут, а потім через рік в мене сестра вийшла заміж в Україні. І спасибо їй, що вона мене слухала. Я от по-свіжому розповідала, як притертись до чужої людини. І вона так це сприймала, слухала і теж разом крокувала до цього. Вибачайте за вітер. І не все так гладко. От моя сестра в своїй країні, в своїй хаті. І повезло, що чоловік до мами не бігає, до сестри. У мене чоловік, ну, я зробила висновки, що він ще маленький хлопчик у своїх п'ятдесят два роки, який піддається впливу. Коли нікого не слухає, все добре, як піддається впливу, ну таке. Подобається йому, хай, а як хоче. Просто дивлюся ще теж, от дівчата по відео, що ну, не можуть вони сприйняти е, взагалі бути заміжньою. Не то, що там це є італієць чи то українець. Просто в Україні ми занадто вільні. Ми робимо, що хочемо. Ти одружився, але пригаєш в гречку. Ти заміжня, але теж біжиш в гречку. Напевно, так відбувається, тому що жінка доступна люба, чоловік доступний.
А, а якісь інші радості не дуже доступні. Ну, не про це, що хочу сказати. Я коли приїхала в Італію, мене от привезли сюди, в цю місцевість, я звідси нікуди й не виїжджала. І прийшла, привезли ж мене на першу роботу, і вже ввечері прийшов внук подивитися ж там на нову баданту. І все, я побачила ці очі сверкаючі. Але я надіялася, що він женатий. Я думала, що там женатий, хлопцю там років там тридцять шість тридцять сім, а було вже сорок три. Ні. Потім, як вияснилось, не женатий, почав ходити. Казав мамі, що мову піду вчити. Ну да, дійсно, <laughs> спілкувалися. І я побула тут місяць, якби під контролем. А потім я перейшла на іншу роботу, вже якби в районний центр. Він мене знайшов. Ну, якби ми не роз... Ми вже зустрічалися, місяць вже зустрічалися, якби. А я йому казала, ну давай просто будемо друзями, що тобі ото... Ой, не знаю, ой це, ой то. Були випадки, коли от двоє сто відсотків на моїй пам'яті, що просили номер телефону, звали на побачення, але я відразу зрозуміла, мені пощастило, що тут всі один одного знають. Тут ти сильно не побіжиш, ага, цей лучший, цей кращий, чи той кращий. І як, як не є вже в голові мозги є, щось там шевелилися, що ти не побіжиш пробувати один, другий, третій, який кращий вибереш. Вже тоді, якось ще їх не знаючи, ще тільки перших там півроку, я розуміла, що я тут не можу піти на побачення. Мені треба закінчити з цим, а потім вже йти з іншим на побачення. І я завжди вважала, я десять років пробула вдовою, от із двадцяти чотирьох до тридцяти трьох. І, звичайно, ти вільна, ти робиш, що хочеш, але женатих я завжди боялася. Як так, женатий гуляє, то він же ж і з тобою потім так буде вести себе. Спочатку розберись з жінкою, а потім будемо думати. Але, якщо чесно, і бивших мужей чиїхось ніколи не хотіла, тому що я розуміла, що я не витримаю, тому що якщо там була бивша жінка і діти, все одно вони будуть тягти. Не то, що там мені б не сподобалося, що вони в фінансовому плані чи щось тягти, вони будуть його хотіти. І я б не змогла ділитися. Так що якось так, так що... А потім, поживши вже тут, я зрозуміла таку річ, що мужчини італійські, вони зраду не пробачають. І ось що У мене троюрідна сестра замужем, тут час їзди. Ну і чоловік розказує їй історію. Вона молодша за нього. А що один італієць в них там женатий був на українці, дитина в них. Вона йому зрадила. Тут це неприємлемо, тут він умре. Но він тобі цього не пробачить, він з тобою розведеться і він забере в тебе дитину. Ну, якщо ти італійка, то вони там розлучаються, і діти ходять туди-сюди, так би, ну, це в них прийнято. Я вже розповідала. Жінки ж італьянцям якби пробачають зраду, але якщо це там одноразово, якщо він з цим зав'язав, якщо діти там просять, плачуть, тому що італьянці вміють бути хорошими папами. За ними дітьми дуже сильно м, прив'язані. Я була до батька прив'язана. Так що тут сильно не побігаєш і сильно <laughs> ні на кого не подивишся. Але в них є таке от, дивитись можна, трогати нельзя. Ніхто номер телефона не буде просити нічого. Ну, я як іноземка, звичайно, коли дивляться, буває, просять номер телефона, то, ну, це ж неприємлемо. Не дай Бог, з кимось мене де хтось замітить, я не вспію доїхати додому, то вже інший, кому ти сказав ні, прийде, отстрелить йому одне місто. Навіть чоловіку не треба буде нічого робити. Ну, я живу, я не відповідаю за всю Італію. Я живу от в такому регіоні, де в них іще традиції дотримуються, традиції сімейні. Так, розлучаються, розлучаються. Але оце в них оці закони з дітьми, потім виплати. Чоловік може залишитись без нічого. І на нього вже ніяк італьянка не подивиться. Хіба що вже коли дорослі, дорослі діти, вже там з тебе нічого тянуть не будуть, то да. Але ж зараз вони ж одружуються після тридцяти, то <laughs> дітям буде тридцять, їм п'ятдесят. Так що таке? А ще в них, от зараз вони стараються в тридцять років вже женитись, заміж вийти, бо ще ж дітей треба зробити. В них ніхто нікого не підганяє нікуди. Я ось на відео натрапила, де бабуля сидить і каже, що надо ж внуків, надо ж когось срочно собі знайти в теперішній час. Я тоді думаю, ну ось чому ми всі такі старі. Тому що бабки, яким по сімдесят років, вони кажуть, тебе в тридцять вже ніхто не захоче, кому ти треба будеш. Ну, а дівчата, якщо ви живете в сім'ї, де вам не весело, ви думаєте, ви побіжите В іншу сім'ю, і вас там прийнять з руками, з ногами, і хлопець вас буде захищати. Та той хлопець іще сам як дитина. Ось у мене хлопець п'ятдесят два года, а ще як мала дитина. <laughs> Я, я намагаюсь про щось поговорити, а він каже, це проблема в тебе в голові, і взагалі мовчить. Оце теж тема. Звісно, краще, коли він мовчить, ніж кидається. Але ж теж, ну, мала дитина. Ну, такий захищається від мене маленька дитинка. Таке. Так що гори лікують. Все добре.